Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал у себе вдома на Еміріт Стедіум команда Мікеля Артети приймала Манчестер Юнайтед. два нуль підопічні Мікеля Артети перемагають. Голи Юліана Тімбера та Уільяма Саліби були єдиними у даному двобої. Ну, давайте все поговоримо по порядку. чотири три три стартова розстановка в Арсенала, Давід Рая в воротах, Уільям Саліба, Ківер захисники, Олександр Зінченко, Юліан Тімбер по флангах, Томас Парті, Деклан Райс та Мартін Едегар. Трійка півзахисників, Габріель Мартінеллі, Букайо Сака та Кай Хаверц у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Юнайтед Рубіна Аморіма, три чотири два один стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах, Геррі Магуайр, Матіс Де Ліхт, Насер Мазрауї. Трійка захисників, а Бруно Фернандеш, Мануель Угарте, півзахисники Діогу Далот, Маласія, латералі, Алехандро Гарначо, Мейсон Маунт, центральні атакувальні півзахисники, ну і Расмус Гьойлунд у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, у Манчестер Юнайтед. Тепер давайте безпосередньо та про матч, да? Говорити, ну що можу сказати, такий спокійний матч, знаєте, перший тайм, ну такий, знаєте, спокійний. У Юнайтед взагалі не може пригадати якихось моментів. В Арсенала були хороші моменти, у першому таймі були непогані підходи, але такий, знаєте, спокійний перший тайм. У Юнайтед там навіть володіння було більше, і справді, підопічні Рубіна Аморіма, більше навіть на м'ячі були. Там невеличка була перевага за володінням, але моментів трішки більше Арсенал створив. Ось, такий спокійний тайм, хоча все-таки перевага Арсенала трішки справді відчувалася. Все-таки Арсенал більше тиснув, Арсенал більше позиційно атакував, хоча контроль м'яча знов-таки був вище навіть у Юнайтед. Все вирішило, все, знаєте, вирішилося в другому таймі. Все вирішилося саме в другому таймі, коли Юліан Тімбер на п'ятдесят четвертій хвилині забиває перший м'яч. Гол прийшовся взагалі після кутового, вдалося Арсеналу забити. Знову кутові. Те, що Арсенал ідеально подає кутові, ми це і так, я думаю, вже звикли до цього. Ну це фантастика і справді, ну в кожному матчі Арсенал забиває. Сьогодні взагалі, забігаючи наперед, що Вільям Саліба то після кутового заб'є. Тобто це взагалі фантастика, те, як Арсенал подає кутові, це фантастика. В Спортингу забили, Вест Хем Юнайтед забили, зараз знову забили. Тобто справді фантастика. Арсенал, кутові — це взагалі, ну просто зброя Арсенала. І ця зброя, вона спрацювала у цьому поєдинку. Тому що, в принципі, в принципі, Юнайтед захищався непогано. Я вам хочу сказати. Сказати, щоб в Арсенала були якісь там хороші моменти, ну вони були, але сказати, щоб якісь гольові нагоди були, ну я би не сказав би. Ну я би не сказав би. Манчестер Юнайтед дуже здорово захищався.
Але Юліан Тімбер. п'ятдесят четверта хвилина, нідерландець рахунок у матчі відкриває. Деклан Райс з лівого флангу робить ідеальну подачу на ближню стійку. Юліан Тімбер. Юліан Тімбер робить рахунок у матчі один. Взагалі Деклан Райс ідеальну подачу зробив на ближню стійку, скупчення футболістів, і футболістів Арсенала, і футболістів Юнайтед, іде подача на ближню стійку. Юліан Тімбер пробиває та забиває гол. Ідеальна, ідеальна подача, ідеальне завершення від Юліана Тімбера. Награний стандарт Арсеналу призводить плоди. Арсенал рахунок відкриває, потім там у Букайо Саки буде непоганий момент, коли англієць пробивав в ближній кут Андре Онана. Удар відбив. Юнайтед намагався рахунок у матчі зрівняти, там і Маркус Рашфорд, там в другому таймі ще вийде, Джошуа Зіркзе вийде, молодий французький захисник Йоро вийде, Амад Діало, Антоні. Амад Діало взагалі там одразу по перерві, по, по перерві вийшов. Лян Тросар, Жоржиньо та Мікель Меріно вийдуть в Арсенала. Арсенал спокійно не давав нічого Манчестер Юнайтед створити, дуже спокійно команда Мікеля Артети діяла в захисті, на контратаках свої шанси мала. Ну і все-таки другий м'яч Арсенал все-таки заб'є. І це зробить Уільям Саліба. Уільям Саліба, французький захисник, на сімдесят третій хвилині заб'є гол. І знову кутовий. І знову, мої любі друзі, кутовий. Ну це фантастика, чесне слово, це фантастика. Два голи Арсенала після кутових. Уільям Саліба робить рахунок у матчі два нуль на користь Арсенала. Ну а далі Арсенал доволі таки спокійно, це, до речі, гол від Юліана Тімбера. Тут і Бруно, і Расмус Гюланд були, але ніхто з них все-таки м'яч не зміг вибити. А в кінці кінців Арсенал дотримав та спокійно, у Юнайтед не було якихось моментів. Ось, ну Арсенал дуже спокійно команда Мікеля Артети відіграла на захист. Підсумково, якщо дивитися зараз підсумкову е- статистику, то тут ми маємо чотирнадцять п'ять за ударами, шість два за ударами в площину, п'ятдесят один на сорок дев'ять відсоток контролю м'яча і тринадцять нуль за контроль. Гольовим нагодам також була перевага в Арсенала п'ять нуль. І три гольові нагоди ще підопічні Мікеля Артети упустили. Тобто Арсенал міг і третій м'яч збивати. чотириста шістдесят чотири передачі в Арсенала, чотириста чотири передачі були точними, вісімдесят сім відсотків точність передач. У Юнайтед навіть трішки більше було передач, чотириста сімдесят дві, чотириста вісім з них точними були, вісімдесят шість відсотків точність передач. По два офсайди в команд. З чотирнадцяти ударів Арсенал наніс шість ударів в площину, три удара повз ворота і п'ять заблокованих ударів було у Арсенала. У Юнайтед з п'яти удара два в площину, удара три повз ворота.
По успішних відборах краще була команда Мікелі Артети. вісім успішних відборів Арсенала, шістдесят шість відсотків успішності. Юнайтед десять успішних відборів та п'ятдесят два відсотки успішності. чотири сейви зробив Андре Онана, два сейви зробив Давід Рая, двадцять чотири сім по винісі м'яча, дванадцять чотири за перехопленнями, ну і дванадцять порушень правил було в Арсеналу, одна жовта картка, в Юнайтед було там вісім порушень правил, три жовті картки. Три жовтих карток було у Юнайтед. А найкращий футболіст цього матчу я би обрав би Юліана Тімбера. Я би обрав би Юліана Тімбера, який, по-перше, забив ось дуже важливий перший м'яч, по-друге, в захисті надійно Юліан віді-, відіграв. Не знаю, я, я, я Юліана Тімбера оберу найкращим футболістом матчу. Вільям Саліба також молодчинка, хороший матч від француза. У Юнайтед я би виділив би Матиса де Ліхта. Хороший матч також від Матиса, в принципі, надійно зіграв так. Також молодчинка. Андре Онана рятував, Томас Парті непогано зіграв. Ну і все-таки Юліана Тімбера оберу найкращим футболістом матчу. Підсумок, друзі. Давайте підсумок підводити. Ну, я вважаю, що Арсенал перемагає по ділу, підопічні Мікелі Артети контролювали матч. Ну, якщо перший тайм ще такий, да, то ось у другому таймі все-таки після голу Юліана Тімбера все-таки Арсенал гру контролював, ну і підопічні Мікелі Артети здобувають три залікових бали до пасива. Арсенал здобуває двадцять вісім очок, але тепер Арсенал вже на третій позиції, тому що Челсі, який переміг Саутгемптон за рахунком п'ять один, покращив собі різницю забитих та пропущених, і таким чином команда Енцо Марески команду Мікелі Артети дає обійшла. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, підопічні Мікелі Артети здобувають третю перемогу підряд в англійській прем'єр-лізі. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Арсенал два, до речі, про Юнайтед давайте. Про Юнайтед я не сказав. Юнайтед, який непоганий хід набрав, зараз має вже поразку. Це такий ось, коли там Руд ван Ністелрой, да, прийшов підміняти Еріка тен Хага. Ось після цієї поразки від Вест Хему Юнайтед не програвав. Зараз поразка одинадцяте місце. одинадцяте місце. Юнайтед. Ну, в принципі, подивимось, що там воно буде далі. В принципі, знаєте, така плотність зараз в Англії. Ну, подивимось. В будь-якому випадку Арсенал два, Юнайтед нуль. Вболівальники Арсенала, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Юнайтед, не засмучитесь. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей.